Добрий день. Можливо, рано чи пізно, але завжди лекція буде у понеділок. Отже, лекція номер п'ять з філософії війни. Власне, як завжди, логіка породжує істину. А якщо почати з істини, тоді і завершиш істиною. Це є, власне, і істина. Щоб дійти до істини, нам потрібно наступне. Аксіоми. Це припущення, які ми домовляємося вважати істинними. Запам'ятайте, ми домовляємося. Переконливі аргументи. Це вагомий доказ, що всі твердження якого є істинні. І пам'ятаємо обов'язково про хибні твердження, які розбивають усі наші докази. Пам'ятаємо і про дедуктивне мислення, яке доходить висновку, йдучи ланцюжком істинних висновків. Пам'ятаєте про Шерлока Холмса? І індуктивне мислення працює, коли ми узагальнюємо минуле для передбачення майбутнього. Цим користуються футурологи. І традиційно філософія війни. Щоб знати, що думають люди, звертайте увагу на те, що вони роблять, а не на те, що вони говорять, казав Рене Декарт. Після нашої української перемоги над ворогом буде найважчий день – перший день перемоги. Біля переможця будуть всі, і ті, хто говорив, і ті, хто робив. Тому важливо фіксувати історію під час війни, а не після неї. Філософія учить та любить.